Троє поросят.
Двоє сад.
Були собі на світі троє поросят, троє братиків. Всі однакові на зріст, кругленькі, рожеві, з однаковими веселими хвостиками. Навіть імення в них були схожі. Звали поросят так: Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і... Хто?
Наф-наф.
Наф-Наф. Все літо вони перекидалися в зеленій траві, грілися на сонечку, ніжилися в калюжках. Глянь, які гарненькі поросятка.
Та.
Та ось надійшла осінь. Сонце вже не так добре припікало. Сині хмари тягли над пожовклим лісом. Хрю, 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 пора нам подумати про зиму, сказав якось Наф-Наф своїм братам, прокинувшись рано вранці. О, я вже тремчу, хрю-хрю, від холоду. Ми можемо застудитися, треба нам збудувати будинок і зимувати разом під одним хрю-хрю теплим дахом. Але його братам не хотілося братися за роботу. Куди приємніше останніми літніми днями гуляти й стрибати по лузі, аніж рити землю і тягати каміння. Та встигнемо, до зими ще далеко, ми ще погуляємо, сказав Ніф-Ніф і перекинувся через голову. Коли хрю-хрю треба буде, я сам собі збудую дім, сказав Нуф-Нуф і ліг у калюжку. І я так само, хрю-хрю, додав Ніф-Ніф. Ну, як хочете, тоді я сам один буду будувати собі дім, сказав Наф-Наф. На вас не чекатиму, хрю-хрю. З кожним днем все холоднішало і холоднішало. Але Ніф-Ніф та Нуф-Нуф не поспішали. Вони думали, ще буде гарна погода. І не хотілось брати за роботу. Вони байдикували зранку до вечора, тільки те й робили, що гралися у свої поросячі ігри, стрибали, перекидалися. Ой, сьогодні, ой, хрю-хрю, ми ще погуляємо, казали вони, а завтра зранку вже візьмемось до роботи. Але й наступного дня вони казали те саме. І тільки тоді, коли велика калюжа край дороги стала щоранку вкриватись тоненьким льодом, ліниві брати згодилися нарешті працювати.
Ніф-Ніф зметикував, що найшвидше і найпростіше збудувати будинок з соломи. Ні з ким не порадившись, він так і зробив. Вже до вечора його хатка була готова. Ніф-Ніф поклав на стріху останню соломинку і був дуже задоволений своєю хаткою. Весело заспівав. Хоч півсвіту обійди, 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 кращу хатку хрю-хрю не знайти, не знайти, хрю-хрю не знайти. Наспівуючи цю пісню, він пішов до Нуф-Нуфа. Нуф-Нуф неподалік теж будував собі хатку. Він намагався якнайшвидше покінчити з цією нудною та нецікавою справою. Спочатку так було, що він, як і брат, хотів збудувати собі хатку з соломи. Але потім вирішив, що такій хаті взимку буде дуже холодно. Хата буде міцніша, якщо її будувати із сухого листя та з лозинок. Та й вона тепліша буде краще. От він так і зробив. Він забив у землю кілки, заплів їх лозинками, на покрівлю навалив сухого листя, і до вечора будинок був готовий. Нуф-Нуф з гордістю обійшов його кілька разів навколо й заспівав. О, хрю-хрю, у мене такий гарний дім, добрий дім, хрю-хрю, теплий дім, хрю-хрю.
Поросята.
Ой, поросята, не злякають дощ і грім, дощ і грім, дощ і грім, хрю-хрю-хрю.
Хтось їм.
О, не встиг він закінчити пісеньку, як за кущів вибіг Ніф-Ніф. Ну, хрю-хрю, ось і твій будинок готовий, сказав Ніф-Ніф братові. Я ж казав, що ми самі впораємось з цим ділом, та й часу небагато потратимо, витратимо. Ой, тепер ми вільні і можемо робити хрю-хрю, що хочемо. До Наф-Нафа і подивимось, який він собі побудував будиночок, сказав Нуф-Нуф. Щось давно ми його не бачили. Ходімо, сказав Ніф-Ніф. От вони, обидва брата, були дуже задоволені своєю роботою і що їм вже не потрібно ні про що турбуватися, та й зникли за кущами. А Наф-Наф уже кілька днів займався своїм будівництвом. Він натягав каміння, намісив глини і тепер, не поспішаючи, будував собі надійний міцний будинок, де можна було б сховатися від вітру, дощу й морозу.
Третє.
Він зробив у будинку важкі дубові двері з засувом, щоб вовк із сусіднього лісу не міг до нього залізти. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф застали брата за роботою. Хрю, Хрю, а що ти будуєш? В один голос вигукнули здивовані Ніф-Ніф та Нуф-Нуф. О, що, Хрю, Хрю, що це за будинок для поросят чи фортеця? Ой, хо-хо-хо-хо, хрю, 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 ой, насмішив, хрю, хрю. Будинок для поросят мав є бути фортецею, спокійно відповів Наф-Наф, не кидаючи роботи. О,
Він, х- він, він каменя зробив міцний.
так, зробив міцний будинок з каменя. А братики з нього сміються. Ой, ой, хрю, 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 а чи він збирається з кимось о-о-о, воювати? Весело хрюкнув Ніф-Ніф і підморгнув Нуф-Нуфові. І обидва брати так розвеселилися, що верещали, хрюкали на весь лужок. А Наф-Наф не зважав ні на що і далі мурував собі стіну сіння, мугикаючи під ніс пісеньку. Хрю-хрю, я, звичайно, не дурний, не дурний, не дурний. Дім будую, кам'яний, кам'яний, кам'яний. Хрю-хрю, тут мені не страшний хижак, злий хижак, злий хижак, не дістане вже ніяк. Хрю-хрю, аж ніяк, аж ніяк. Ой, хрю-хрю-хрю, ой! Про якого це ти хижака? Спитав Ніф-Ніф у Нуф-Нуфа.
Один, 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 два, три, три, один,
Це я про вовка, сказав Наф-Наф і поклав ще один камінь. Ой, бач, як він боїться вовка.
три,
Ой-ой-ой-ой, хрю-хрю, ніяких вовків нема, він просто боягуз, додав Нуф-Нуф. І обидва почали пританцьовувати і співати. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, хрю-хрю-хрю, сірий вовк, де він ходить, дурень той вовк, сірий вовк, сірий вовк, хижий вовк, хрю-хрю-хрю. Вони хотіли подражнити Наф-Нафа, але той навіть не оглянувся. Ходім, хрю-хрю, Нуф-Нуфе, сказав тоді Ніф-Ніф. Нам тут нема чого робити, хрю-хрю. І два хоробрі братики пішли гуляти. Дорогою вони співали, танцювали, а коли війшли у ліс, то там розшумілися так, що розбудили вовка, який спав під сосною.
один, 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 один.
Де тут вовчик?
Тут, тут.
Ага.
Ой, а що це за шум? Незадоволено пробуркотів злий і голодний вовк і поскакав до того місця, звідки лунав вереск і хрюкання двох маленьких поросят. Ну, які ж, о, хрю-хрю, тут можуть бути вовки, казав у цей час Ніф-Ніф, який вовків бачив тільки на малюнках. Ось ми схопимо його за ніс, того вовка, та й будемо водити по лісу. Хрю-хрю-хрю. Знатиме він тоді, як з нами, з поросятками воювати. О-хо-хо-хо-хо. Палимо, та ще й зв'яжемо того поганця вовка. Ой, хрю-хрю-хрю, та ще й ногою отак, отак, отак.
Е.
Іде вовк, тихенько підкрадається, а брати знову розвеселились та й давай співати. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, дурний вовк, сірий вовк, хижий вовк. Хрю-хрю-хрю. І раптом вони побачили справжнього, живого кого?
Вовк.
Вовка. Він стояв за великим деревом, і в нього був такий страшний вигляд, такі злі очі і така зубата паща, що в Ніф-Ніфа і Нуф-Нуфа по спинках перебіг дрож і тонкі хвостики дрібно-дрібно затремтіли. Бідні поросята не могли навіть поворухнутися від жаху. Вовк Вовк приготувався до стрибка, клацнув зубами, моргнув правим оком, але поросята раптом схаменулись і за страшним вереском кинулися навтіки.
Повнів.
Ніколи ще їм не доводилось так швидко бігати. Здіймаючи хмари куряви, вони бігли кожен до свого будиночку, аж п'яти миготіли. Ніф-Ніф першим добіг до своєї солом'яної хатки і ледве встиг ряснути дверима перед самим носом вовка. Зараз же відімкни двері, прогарчав вовк, а то я їх виламаю. Ні, хрюкнув Ніф-Ніф, я не відімкну. Хрю-хрю-хрю. Та за дверима було страшно чути дихання звіра. Зараз же відімкни, прогарчав знову вовк, а то я як дмухну, що весь твій дім розлетиться. Але Ніф-Ніф від страху нічого вже не міг відповісти. Тоді вовк почав дмухати.
Хух. Зі стріхи хатки злітали соломинки, стіни її тряслися. Вовк ще раз набрав на повні груди повітря і дмухнув удруге. Хух. Коли вовк дмухнув утретє, хатка розлетілася на всі боки, начебто на неї налетів ураган. Вовк клацнув зубами перед самим п'ятачком маленького поросяти, але Ніф-Ніф спритно вислизнув і кинувся навтіки. За хвилину він уже був біля дверей Нуф-Нуфа. Ледве встигли брати замкнутися, як почули знову голос вовка. О, ну тепер я вас обох з'їм. Ніф-Ніф та Нуф-Нуф злякано глянули один на одного. Але вовк дуже стомився, і тому він трішки схитрував. Ой, я передумав, сказав він так голосно, щоб його почули в хатці. О, я не їстиму цих худорлявих поросят. Я краще піду додому. Ой, ой, ти чув? Спитав Ніф-Ніф брата. Він сказав, що піде додому і не буде нас їсти, бо ми хрю-хрю, худорляві, хрю-хрю-хрю. О, це дуже добре. О, хрю-хрю-хрю, сказав Нуф-Нуф і одразу перестав тремтіти. Братам стало весело, і вони заспівали, наче нічого й не було. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, хрю-хрю-хрю. Де він ходить? Сірий вовк, сірий вовк, хижий вовк, хрю-хрю-хрю. А вовк і не думав нікуди йти. Він просто відійшов убік і причаївся. Йому було дуже смішно. Він ледве стримував себе, щоб не зареготати. Як хитро він обдурив отих двох маленьких дурних поросяток. Коли поросята зовсім заспокоїлись, вовк узяв овечу шкуру і обережно підкрався до хатки. Біля дверей він накрився шкурою і тихо постукав. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф дуже злякались, коли почули стукіт. Ой, хрю-хрю, хто там? Спитали вони, і в них знову затрусились хвостики. Це я, бідна маленька овечка, тонким чужим голосом пропищав вовк. Пустіть мене переночувати. Я відбилась від отари і дуже стомилася.
Пустити? Спитав брата добрий Ніф-Ніф. Овечку хрю-хрю можна пустити, погодився Нуф-Нуф. Овечка не вовк. Хрю-хрю. Але коли поросята відчинили двері, вони побачили не овечку, а все ж того зубатого вовка. Брати захлопнули двері та щосили налягли на них, щоб страшний звір не зміг до них вдертися. Вовк дуже розсердився, що йому не пощастило обдурити поросят. Він скинув з себе овечу шкуру і загарчав. О, ну заждіть же, від цього дому нічого не залишиться. І він почав дмухати. Дім трохи покосився. Вовк дмухнув удруге, потім утретє, потім у четверте. З даху злітало листя. Стіни дрижали, але дім все ж таки ще стояв. І коли вовк дмухнув у п'ятий раз, дім захитався і розвалився. Самі тільки двері ще деякий час стояли посеред руїн. Охоплені жахом поросята кинулися тікати. Від страху їм від... відбирало ноги, кожна щетинка тремтіли, носи пересохли. Брати бігли до будинку Наф-Нафа. Вовк наздоганяв їх величезними стрибками. Одного разу він мало не схопив Ніф-Ніфа за задню ніжку, але той вчасно відсмикнув її і припустив чимдуж. Вовк теж наддав ходи. Він був певний, що цього разу поросята від нього не втечуть. Але йому знову не пощастило. Поросята швидко промчались повз велику яблуню, навіть не зачепивши її, а вовк не встиг звернути і налетів на яблуню, яка обсипа, обсипала його яблуками. Одне тверде яблуко вдарило йому межи очі. Велика гуля вискочила у вовка на лобі. А Ніф-Ніф та Нуф-Нуф, ледь живі, підбігли тим часом до будинку Наф-Нафа. Брат швидко впустив їх у дім. Бідні поросята були такі налякані, що нічого не могли вимовити. Вони мовчки кинулись під ліжко і там причаїлись. Наф-Наф одразу здогадався, що за ними гнався вовк. Алло?
Він був з каменя.
Так, це й був будиночок з каменя. Наф-Наф постарався та збудував собі дуже гарний будинок. Бач?
Що М, Що вовк не, п- що вовк не з'їв поросят?
Так. Алло, але йому не було часу боятися за свого, за свій кам'яний будиночок. Він хутко зачинив двері на засув, сам сів на дзиглик і голосно заспівав. Тут мене не страшить хижак, злий хижак, злий хижак. Мене не дістане, хрю-хрю, аж ніяк, аж ніяк. Але тут постукали у двері. Хрю-хрю, хто стукає? Спокійним голосом спитав Наф-Наф. Відчиняй без балачок, почувся грубий голос вовка. О, хрю-хрю, ще чого? І не подумаю, твердим голосом відповів Наф-Наф.
Он як? <laughs> Ну, бережіться тепер, я такий злий. Тепер я вас усіх трьох з'їм.
Ну, спробуй лишень, хрю-хрю, відповів за дверей Наф-Нафа, навіть не підвівшись зі свого дзиглика. Він знав, що йому й братам нема за що боятись у міцному кам'яному будинку. Тоді вовк втягнув у себе якнайбільше повітря і дмухнув щосили. Та скільки б він не дмухав, навіть найменший камінець не зрушив з місця. Вовк аж посинів від натуги. Будинок стояв, як фортеця. Тоді вовк почав трясти двері, але двері теж не піддавалися. Вовк почав од злоби шкрябати пазурами стіни будинку і гризти каміння, що з нього вони були складені. Але він тільки поламав собі кіхті і попсував зуби. Голодному і злому вовкові нічого не лишалося, як забиратися геть. Але тут він підвів голову і раптом помітив великий широкий димар на даху. Ага, ось через цей димар я проберуся в будинок, зрадів вовк. Він обережно зліз на дах і прислухався. В домі було тихо.
О, я все ж поласую сьогодні свіжою поросятиною.
Подумав вовк і облизнувся, поліз у димар. Але тільки він почав спускатися по димарю, поросята почули шурхіт. А коли на кришку казана стала сипатись сажа, розумний Наф-Наф одразу здогадався, в чим справа. Він швидко кинувся до казана, в якому на вогні кипіла вода, і зірвав з нього кришку. Хрю-хрю, ласкаво просимо, сказав Наф-Наф і підморгнув своїм братам. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф вже зовсім заспокоїлись і щасливо усміхнулись, дивлячись на свого розумного і хороброго брата. Поросятам не довелося довго чекати. Чорний, як сажотрус, вовк бебехнувся просто в казан. Ніколи ще йому так не було боляче. З диким ревом ошпарений вовк вилетів у димар назад, на дах скотився по ньому на землю, перекинувся через голову аж чотири рази, проїхався на своєму хвості мимо замкнутих дверей і кинувся в ліс.
Він тут був, де і він бузався і буб є.
Так, багато буби є, бачиш, скільки ранок на ньому.
Так.
М-м, бо в казані побував, нема чого на поросяток полювати. М? А три брати маленьких поросятки дивилися йому услід і раділи, що вони так вдало
І вовк, і вовк, і вовк, і вовк тік.
втік, що вони так вдало провчили.
І, і пішла вийшли гуляти.
Так, що вони так вдало провчили злого розбійника. А потім вони заспівали свою веселу пісеньку. Хоч півсвіту обійти, хрю-хрю-хрю, обійти, обійти, кращий, кращу хатку не знайти, хрю-хрю-хрю, не знайти.
Я хочу себе, я хочу себе писати.
В цьому домі злий хижак, злий хижак, злий хижак, ні дістане нас ніяк, аж ніяк, аж ніяк, хрю-хрю-хрю. Лютий вовк у ліс утік, хрю-хрю-хрю, в ліс утік, в ліс утік, і не вернеться повік, вже повік, вже повік, хрю-хрю-хрю. З того часу брати стали жити разом, під одним дахом. От і все, що ми знаємо про трьох маленьких поросят.
Хочу ще.
Ніф-ніфа, нуф-нуфа, такого Наф-наф.
Наф-наф.
Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.
Молодець. Хочу загадку буду писати.